Знаєте, я не розумію взагалі, на що наша влада розраховує. Я впевнений, що вони вже заробили всі гроші, які тільки можна було. Ситуація вже доходить до колапсу. Їм просто необхідно, блін, собрати свої чемоданчики і поїхати туди, куди вони хочуть. Їм просто необхідно дати можливість все-таки зробити комусь ці реформи, якщо вони самі не хочуть. Реформи, по яким буде кардинально зменшена кількість чиновників. Реформи, по яким просто будуть скасовані будь-які обмеження по веденню бізнесу і виробництву зброї. Реформи, по яким не треба буде людям втікати і будуть відкриті кордони, а мобілізація буде проводитись путем рекрутингу. Бо армія має бути забезпечена в 3 рази більше, ніж зараз є, як мінімум. Нашими фінансами, нашими. Бо так має бути.